У сквері Тараса Шевченка 9 жовтня пройде пленер «Художній колорит Шевченківського скверу», який буде проводитися з нагоди Дня художника України. Організаторами пленеру є Лозівський міський палац культури та управління культури Лозівської міської ради. Метою проведення пленеру є формування у молоді світоглядних орієнтацій у сфері образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва.
Учасниками пленеру можуть бути діти з 10 і старше, тобто до 100 років можуть приходити реєструватися. Щоб взяти участь у пленері, потрібно гарно малювати, зареєструватися і можна приходити 9 жовтня о 9 годині ранку. Прекрасний наш сквер Шевченка, і починати малювати та отримувати винагороди. Всі учасники отримають сувеніри на згадку, ну а переможці, звісно ж, отримають подарунки, грошові сертифікати.
За умовами пленеру учасники повинні малювати сквер або арт-об'єкти, які знаходяться в ньому. Малювати можна буде у будь-якій техніці. Час на малювання буде обмежений з 9 до 13 години.
Можна малювати будь-чим, головне, щоб це було красиво і так, як це бачить юний художник чи вже зрілий художник. Після того, як вони намалюють, ведуча фотографує всі малюнки і виставляє в групу в соцмережу Facebook. Всі користувачі зможуть проголосувати в групі Лозівський міський палац культури за роботу, яка їм сподобалася, тобто поставити лайк. І 11 жовтня біля Лозівського міського палацу культури о 16:00 ми будемо вже вітати переможця саме за лайками. Хто отримає найбільшу кількість лайків, це буде два переможця, тому що буде категорія дітей і категорія дорослих.
Також по закінченню пленеру кваліфіковане журі оберуть 4 роботи у категоріях «Аматор», «Професіонал», «Діти» та «Дорослі». Нагородження пройде в краєзнавчому музеї, де всіх учасників та переможців нагородять сувенірами та цінними подарунками. Для всіх, хто прийде на пленер просто подивитися, будуть проводитись різні майстер-класи, виставки та ігрова програма для дітей.
Ми запрошуємо всіх, хто любить художників, хто любить природу, хто любить взагалі малювати, приходьте та разом з нами святкуйте це прекрасне свято.